Бо ти єси воскресення і життя і упокій усопшого раба Твого Степана, борця за волю і незалежність України, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо.
І незалежність України, що його сьогодні пам'ять творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть і до праведних причислить, а нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Рабу Твоєму Степану, що за нього моління творимо, і сотвори йому вічную пам'ять. Стоїмо перед пам'ятником преснопам'ятної пам'яті Степану Бандері, де ми молилися за упокій його душі. В енциклопедичному словнику історії України, мабуть, найкраще означено його постать. Символ нації, так написано на афішах, бікбордах.
Дякую. А зараз я запрошую до слова депутата обласної ради Ірину Фаріон.
Слава Україні! Степане, звертаюся до тебе. Звертаюся до тебе як до брата. Ти знаєш, громада цього ще не знає, хіба, можливо, дехто, що сьогодні пів на першої вночі підірвано пам'ятник Сталіну в Запоріжжі. Оплески, громадо! Сьогодні пів до першої підірвано пам'ятник Сталінові у Запоріжжі, разом із тим відлетіло половину офісу комуністів також.
Але о першій ночі орда теперішньої влади у міліційних мундирах увірвалася до помешкання заступника голови Запорізької обласної організації «Свободи» Юрка Гудименка і заарештувала його. О дев'ятій годині ранку першого січня представники цієї самої орди, я вже їх тепер не називаю колоніальною адміністрацією, представники цієї самої орди вібралися, вірвалися до помешкання голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Підлобнікова і арештували його. Степане, ти це знаєш. Степане, я знаю, як ти любиш і як ти ненавидиш. Я також хочу процитувати апостола Павла, який казав: нехай любов ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло і туліться до добра. Якщо ми здатні будемо викресати в собі цей антагонізм найприродніших, найіскристіших, найпотужніших людських почуттів, ми будемо мати державу. Якщо ми будемо далі такими сльозолийними, такими витіюватими на виправдання зраді, на виправдання пристосуванству, на виправдання лакейству, на виправдання гнилих хребтів людських, ми будемо лише давати інформацію про те, скільки арештовано, кого арештовано і як арештовано. Отже, я маю намір говорити сьогодні про Степана Бандеру не як того, що змагався з трьома колоніальними режимами, не лише як про того, хто поборював три окупації – окупацію польську, окупацію німецьку, окупацію московську. Якщо закінчилася окупація польська і окупація німецька, то окупації московській поки що немає меж. Це очевидні факти. І нема сенсу тут, мерзнучи, про це говорити. Це знають всі ті, які ще на двох. Про тих, хто на чотирьох, я говорити не буду. Мої акценти інші. Я маю намір нагадати громаді про те, що Степан Бандера – це найпотужніший інтелектуал двадцятого століття. Це філософ-мислитель. Це людина, яка представляла найпотужніший вимір людського буття, який називався філософією ідеалізму. Але це не був чоловік, який витав в академічних теоретичних хмарах. Це була та людина, яка здійснювала філософію ідеалізму, втілювала її в життя не лише з допомогою зброї в руках, а з допомогою пера, який він взяв до рук, опинившись на еміграції.
Чужий серед своїх і свій через серед чужих. Тоді йому було також так само непросто на еміграції, як нам непросто зараз тут, в Україні, серед цієї орди. Крадемося зі своїм словом, наче злодій, казав свого часу Пантелеймон Куліш. Ніщо насправді, шановна громада, у тому житті не змінюється. Історія розвивається колами. Однак ми завжди маємо вибір, той вибір, який виписаний у книзі книг Біблії. І не треба читати цю книгу ритуально, а треба розуміти слова Христові, які казав, що наш світ – це тільки два слова. Повторюю, наш світ – це тільки два слова «так» і «ні». А все, що є поміж тими двома словами, це від лукавого. Вся попередня влада України, так званої псевдонезалежної, ішла тим шляхом, ми же так і ні. І в результаті привела до влади орду. Орду, яка ненавидить цей край. Чужинців, які робитимуть все для того, щоб тут була просто територія для їх бізнес-інтересів. Тому Степан Бандера, як політичний філософ, як мислитель третього тисячоліття, заставив нам грандіозну тезу, що будь-які політичні змагання насправді розгортаються тільки в одній єдиній площині, у площині змагання за людський дух, у площині змагання за людську душу. І саме той, хто поневолив цю душу, поневолив абсолютно все. Все, що є поза межами духу, все, що є поза межами ідеї, все, що є поза межами духовності, не має жодного значення. Воно приречене на темінь. Ці істоти, які зараз при владі, вони і є виплодом того, що поза межами духу. Вони служать споживацькій масі, якій потрібен тільки хліб і видовища, і більше нічого. Степан Бандера говорив про абсолютно інші цінності, наголошуючи, що змаг, саме таке слово він вживав, змаг між націоналізмом і комунізмом на початку двадцятого століття – це змагання за душу українця. Казав міністр закордонних справ Польщі Бек, якщо прийде до нас німець, то забере у нас свободу. Якщо прийде у нас москаль, то забере у нас душу. Ті люди, які не володіють власною душею, не здатні будуть ніколи повернути свободи. Не випадково Степан Бандера був одержимий такими цінностями. Бо не тіло, а душа є людиною, казав великий філософ Григорій Сковорода. Не випадково він володів тими цінностями, бо народився в родині греко-католицького священника.
Цього священника, який знав, що прийдуть по нього, як сьогодні прийшли по наших хлопців. Можливо, ці собаки прийдуть завтра і по нас, але нам плювати на це. Ми все одно будемо робити свою справу. Вони, собаки, можуть поарештовувати нас, позапихати в тюрми, повлаштовувати нам автомобільні катастрофи, але ніколи, ніколи вони не приборкають нашого бажання мати свою державу, мати державу соборну, державу націєцентричну, державу, де буде панувати титульна українська нація, тому що українцеві нема куди далі відступати. Тому що українець, якщо не запанує на своїй землі, то він, напевно, не має права на буття і на існування. Другий первень, про який говорив Степан Бандера, це духовність. Це та категорія, яку ми так розгубили у своєму житті, думаючи лише про матеріальні цінності. Що казав Степан Бандера про це почуття? Основою духовості є усвідомлення людини двох речей надважливих. Це самобутність і самодостатність. Якщо нація не розуміє, що вона неповторна, якщо вона не знає того, що без мови вона плебс, якщо вона не розуміє, що не зберігши своєї культури і традиції, вона не матиме жодних економічних благ і не треба нити, що нема грошей, що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. Якщо зумієш захистити свою мову, зумієш захистити свою культуру, зумієш захистити свою історію, то здобудеш і матеріальні блага. Також процитую Андрея Шептицького, який казав, що неможливо збудувати економічного добробуту на матеріальній основі. До речі, це саме «Свобода» винесла на рекламні носії мій проєкт, який називається «Скарб нації». І саме сьогодні з рекламних носіїв промовляє Степан Бандера під моїм гаслом «Будь сильний, як він». І саме з тих рекламних носіїв також з моєї ініціативи промовляв Андрей Шептицький з тим гаслом, яке я щойно процитувала. Так от, якщо нація не усвідомлює того, що вона неповторна, то вона має зійти зі світової арени і перестати бавитися у життя споживача. Друге – самодостатність. Якщо нація і якщо людина не усвідомлює того, що вона сама це все має здобути, сама це все має завоювати, сама це все має вибороти, як казав Ільєнко, вигризти силою свого інтелекту, силою свого прямостояння, а коли треба і протистояння, то нічого не буде. Степан Бандера прикладом свого життя засвідчував цю самодостатність.
І цю самобутність. Тому проти Бандери постали всі. Проти Бандери постав Брюссель. Бо саме в Брюсселі парламентська асамблея ухвалила рішення про те, що не зовсім було доцільно надавати йому звання героя. Проти Бандери постала Варшава, бо саме Польща ініціювала це рішення. Проти Бандери повстала Москва і поставатиме завжди. Проти Бандери постали янучари із їхніми донецькими судами. Чому? Тому що малі не здатні оцінити великих. Тому що плебеї заздрять, ненавидять і почувають ірраціональне зло до людей, які не вкладаються у формат їхнього гнилого, пристосованого, нікчемного розуму. Оцього розуму, про який кажуть, що розум без ідеології, без світогляду, без найвищих цінностей – це меч у руках божевільного. Так, божевільні ті і в Варшаві, і в Брюсселі, і в Москві, і в Україні, які ставлять вирок Бандері. Його смерть стала безсмертям. Ми прийшли сьогодні до його пам'ятнику, усвідомлюючи, що він дасть нам сили. І знаєте чому? Тому що він показав нам джерело сили і казав, коли ваша душа буде втомлена, а вона втомлена зараз ця душа, коли ваша душа буде втомлена, то прийдіть до того джерела, з якого ви нап'єтеся. І це джерело називається так просто і легко. Із чотирьох слів, букв. Це джерело називається віра. Вірою своєю будете спасенні. Скільки ми знаємо українську історію, стільки змагалися з велетами людського духу. Але ті велети людського духу своєю смертю продовжували своє буття через безсмертя. І нарешті остання теза від Степана Бандери – ідея. Якщо нація не буде одержима ідеєю, вона не матиме жодних перспектив. Що таке ідея за Бандерою? Ідея за Бандерою – це найглибинніші почування кожної людини бути собою, мати абсолютну свободу, жити високими моральними вимірами і принципами. У Бандері, як ні в кому іншому, зійшлися воєдино підходи універсальні і національні. Це як ніхто інший, він, як ніхто інший, дбав про те, щоб кожна людина уміла захистити свою гідність і людську, і національну. На завершення, шановна громада, у квітні У квітні стояв, у травні, перепрошую, у травні, буквально за півтора року до вбивства Степана Бандери, він стояв над могилою Євгена Коновальця. І промовляючи перед могилою Коновальця, Степан Бандера сказав пророчу для нас фразу: «Вірою, любов'ю, надією, силою ми всі мертві, живі і ненароджені, з'єднані одним ланцюгом. Ми і живі, і мертві, і ненароджені стоїмо перед Господом і маємо в собі всі сили попросити у нього підтримки». Зв'язок між мертвими, живими і ненародженими – це гарант нашого майбутнього. Немає нічого сильнішого, ніж фундамент минулого, яке обов'язково продукує майбутнє. Тому я передаю слово малесенькому хлопчикові, який є символом незнищенної, невмирущої, весь час протиборчої України. І він вам процитує те, з чого народжувався бандерівський дух.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордим з того, що ти є спадкоємець боротьби за славу Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори, з ким можна, а з ким треба. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо це вимагатиме добро справи. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайну. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні!
Слава нації!
Там лежать курені у корінні, там стрільці і сотні лежать на Волинській моїй Україні. Білі Горять на Волинській, моїй Україні, і груші як свічі горять. Продовжується співати жалібні пісні, подобається робити панахиди. А в той час скоро заспівається, що панахиду треба буде за Україною справляти. А ми це допустимо чи ні? Тому що ми сьогодні одна сила, яка готова окупантів, які виловлювали наших хлопців по лісах. І тому сьогодні або ми, або вони, або бандерівці, або донецькі бандити. Іншої альтернативи немає. Абсолютно сьогодні або бандерівці, або бандити. Третього не дано. І коли ми сьогодні піднімаємо свої стяги свободівські, ми піднімаємо червоно-чорні барви національної революції. Червона кров пролита за нашу святу справу і чорна українська земля, за яку вмирали герої, яку нас сьогодні хоче відібрати новітні окупанти. Тому сьогодні ми з вами повинні бути свідомими. Почався новий рік. Рік великої боротьби, великих звершень, великих починань. Крім нас з вами ні. Раз піднявши ці прапори, ми розуміємо, що ми їх не маємо права спустити аж до перемоги. А коли буде перемога? Перемога буде тоді, коли по всій Україні це наша бандерівська, червоно-чорна влада. Не голуба влада, не помаранчева, а наша революційна українська влада України для українців, для простих трудящих людей, а не буржуїв, олігархів і їх прихвостнів. Бо сьогодні, товариство, насправді проблема не так в олігархах. Ганьба! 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 Тому, друзі, сьогодні У нас у Львові велике завдання. Ми повинні розуміти, що ми теж є влада. І на відміну від тих жлобів, які в Києві, нас обрав народ. Не призначили, не купили посади. Святом народження героя, вождя і провідника. Сьогодні не треба чекати нового Бандеру. Він з нами. Він в кожному з нас. І тому, друзі, борімося, поборемо. І коли здійсниться національна революція, я думаю, вам всім буде що згадати. До нових перемог, до нових зустрічей. Слава Україні! Пропоную завершити нашу акцію виконанням державного гімну України. Чисті голови! Слава Україні! Слава нації! Слава перемозі! Слава! Слава перемозі! Слава перемозі! Слава перемозі! До нових зустрічей і перемог!